Тут люди їздять, всіх зніму, що проїхали, що тут стоять, що це офіційно я сюди заїхав своїм. Оце машина точно вона. Таксі, оце водій, що таксі привозив, бо буде розказувати, що я тільки права качаю. Так, сину, зараз ми звідси виліземо, виберемось. А зараз можете п'ять хвилин, бо тоді далі буде скандал. Далі і поліція появиться, все, тут буде діло таке кримінальне. Ви просто не знаєте, з чим ви стикаєтесь. Що там не минає оця хвороба. Так, медленно и уверенно. Так, телефон. Сидорук! Быстро на выход! До тебе приїхав! Сидорук! Дві хвилини жду! Або не даєш допомогу, або вали звідси! Сидорук! Пішла сюди. Я тебе не намірений тримати отак. Позад себе. Так. Добрий день. Сидорук нужен. До нього. Згідно графіка, який він встановив, хай обстежує. Микола Федорович. Жду ще дві хвилини від сили.
Так, ну, зараз дамо сигнал ще раз. Сидорук! Ти де сховався? Я ж не на тебе приїхав! Зараз будуть розказувати, що мене немає. Там після сімнадцятої, десь сімнадцять вісім, сімнадцять десять. Потім розказують, не було, не, не звертався, то й не надали допомогу. Сидорук, так ти де? Може, позвониш Стрижаку в поліцію? За тебе роботу робить буде. А можливо, состряпає кримінальну справу. Де ти, сонечко? Блядь. Каліка на голову. Оце, сину, це точно, що ти тут був. Знімаю. Бо, блін, не повірять, фотомонтаж скажуть. Це до, не актуально, до уваги не приймаємо. Де ти наше сонечко? Медицини? Ну що Сидорук? Струсив? Ото твоя ціна, як лікаря! Дзвони Стрижаку в поліцію! Може, ще яку кримінальну справу порушить проти мене? Що стряпає, більше мозгів ні на що нема. Ну що, Сидорук, вийдеш за інваліда чи ні? Чи сам інвалід на голову? Дожив докупи зв'язати не можеш. Ну, е, коротше, сімнадцять п'ятнадцять. Добре, дякую. Сидорук, ну ти вийдеш чи ні? Ти хоч за таксі розчитайся! Бо в мене нема таких грошей. Мені двадцять п'ять гривень платять, а не шістдесят. Де ти, сонечко? Куди сховався? В поліцію побіг стукати! На більше мозгів нема! Іди обстеж його! Падло маємо. Твою. Як не хватає грошей, Стрижака позич! Начальника поліції! Придурок.